Всім доброго дня! Маємо в продажі Volkswagen Golf 6. Автомобіль пригнано з Європи, вже розмитнений, поставлений на український облік. Автомобіль в гарному стані, на гарній комплектації, оригінальні легкосплавні диски, літня гума. По кузову авто без дефектів, без корозії. Передній, задній парктронік у нас. Давайте заглянемо в багажник. Багажник в гарному збереженому стані, все чистеньке, дивіться, ціленьке, охайне. Присутня така подвійна підлога. Тут у нас повнорозмірна запаска, є фаркоп, можна встановити, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект присутній. Запаска жодного разу, дивіться, не використовувалась. Такий стан багажника. Кришка багажника не крутилася, не знімалася, без пошкоджень. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в максимально збереженому стані. Все чисте, ціле. Карти не провисші. По комплектації задні склопідйомники. Дивіться, стан поріг. Такі столики. Підстаканник. Стеля чиста, ціла, без пропалів, не провисша. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, кондиціонер, штатна мультимедіа, пробіг автомобіля 192 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. Коробка перемикає ідеально. Центральний підлокітник, підлокітник регулюється. Дивіться, навіть збереглася оригінальна відкривачка. Так, ось ще від неї емблемка. Мультимедіа у нас працює. Підігрів сидінь. Все працює. Стан салону, стан карт, дивіться. Все в максимально збереженому стані. Кермо у нас оригінал, не шите, не фарбоване. Ручник працює. Стан сидіння.
Лобове, до речі, у нас також оригінал. По комплектації також датчик дощу присутній. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Антифриз чистенький. Болти не кручені. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.